Добрий ранок. Ми вже на вокзалі, зараз шоста ранку рівно. Ми вже на вокзалі. У нас потяг відправляється в шість двадцять дев'ять. Зараз прибуває потяг, який відправляється в шість нуль дев'ять. Ми могли, до речі, теж на нього встигнути, але думаю, що не встигнемо. Тому вийдемо пізніше. І все. Матуся біжить.
Час затримки поїзда може змінитись. Слухайте уважно оголошення. Поїзд Інтерсіті Плюс номер сімсот шістнадцять з сполученням Przemyśl Львів очікується орієнтовно через двадцять хвилин. Поїзд Інтерсіті Плюс номер сімсот шістнадцять Херсон Lviv.
Ми вже приїхали в гуртожиток, вже тут трохи поприбирали. Тут дуже безлад, просто неймовірно, бо тут у нас нікого не було вже два місяці взагалі. І треба прибирати. Ми трохи з мамою прибрали, але ще потім ввечері сюди приїдемо, бо нам ще мають доставити посилки. Це матрас і поличка, яку я маю прибити сама. І що? Прибрали, повитирали в шафі, прибрали в... я прибрала в себе на ліжку. Збираємося, зараз поїдемо заселятися в хостел, бо вже трошки піджимає час нас. <sighs> Та й таке. Ми вже відбули перший день в гуртожитку. Зараз на годиннику дев'ятнадцять сорок два. Ми їдемо в хостел або погуляємо трошки. Нам тільки десь сім вечора привезли посилку ми. Хоча мали ще дуже, ну, раніше приїхати привезти. Тому прибивання полички буде завтра, відкладається на завтра. А зараз ми йдемо гуляти.
Я щаслива. Йдемо на алею пам'яті героїв АТО. Е, подивимося на Lviv. Дуже гарно, але шкода, що зараз не так темно і нічого не світиться. Це шкода. Але, можливо, прийдемо ще завтра туди ввечері. Я тут два місяці не була, два з половиною місяці не була, і я вже засумувала дуже сильно. Що ви скажете?
Я вас люблю.
Я тебе теж.
З цієї сторони, сфотографую. О, все, сфотографую.
Це Закарпаття. Це всі замки, які є. Я так поняла.
Пройшло три роки, і я знову повернулася, прийшла на цю територію Потоцьких. Клас.
Темно щось? Щось темно.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Він не трамвай.
Да, десь тут.
Вічний, тож не знай, хвиля носить буде, скали грозить, та відпросить собі вберег мене. Мене. Чи хто не шукає, що траву чого ще ждеш, і вічний, тож не знай, хвиля носить буде мене. А люди такі, люди такі, соти за день свої бетоні, соти день, їм ховати і сохнути людям першу, другу сотню, люди такі, люди такі сотні. День на коті я прошу усі, я не люблю путі. Наповнене світлом, минуле прощає.
Тече вода, тече бистра, а куди не знає, поміж гори світ широкий тече, не вертає. Ой, воно, воно, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руку знайшла і мене чарувала. Невеличка, ще й молода, руса коса то моя.
Косілянка голуба Маруся, раз, два, калина чорнява, як дівчина в саду, я вирвав Маруся.
Поточком над поточком хмариться блакить.
А я хочу, не хочу до тебе ходить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, пара, ти буде, сонце буде, що ж мені
Під ваші бурхливі оплески.
Джерело, пробива собі шлях, щоби, щоби не було, світ на її плечах, пані, пані, панівці, звивисті скелясті, а весна й мої руці, умила
Там за горами є стрімка вода, там сходить сонце і бринить роса, там вітер вільно хмарами гойда, там серце моє, там моя душа. Там за горами інша сторона, там дикі танці, грає музика, там все нове, там я нова, там серце моє, там моя душа.
Львів'яни та гості нашого міста, ми вас вітаємо.
Віка, ти опять знімаєш сама себе.
Ми сидимо.
Як ти,
<laughs> Що?
як ти себе любиш?
Ми, <laughs> Ми сидимо на площі Ринок. Я забула, як називається. Ми сидимо на площі Ринок, трошки слухали музику. Тут дуже людно, якщо що, і дуже е, шумно трохи. Я вже за весь день втомилася, бо ми всюди ходимо, е, але прикольно, мені подобається. Сижу проти світла, звісно.
Віка втомилася? Не повірю.
Е, сижу проти світла, я, звісно, дуже розумна людина, але <laughs> так виходить. Тут дуже класно, але дуже людно. Хоча, що я хотіла, день, е, день прапору, державного прапора. Тому дуже багато людей. Вчора було менш людно, якщо чесно. Вчора було менше набагато людей. Але сьогодні дуже гарна така атмосфера. Ще, ще дуже багато разів хотіла плакати <laughs> через е, такі урочисті заходи, через гімн України, наприклад. Я плачу часто через цю пісню. Е, таке, ми ще трошки посидимо, ще сходимо в магазин, купимо води, бо у нас немає води, і потім вже підемо в хостел. Я сподіваюся, що мене взагалі чути. Не знаю, чи мене чути. Е, такі справи.
З собою і не бійтеся матюкатись, це нормально.
Один, два, раз, два, три. Тіті,
Ті-ті-ті.